Дівчата, всім привіт! Дивіться, е, зібралася на роботу і хочу вам ще показати, тому що згадала, е, що <laughs> може я так хочу, а може, а може і вам так хочеться. Побачите, у мене е, на сторінці я виставляла минулого року, у двадцять четвертому році, е, таку гортензію, крім тих ж таких, е, таких нижчих звичайних, у мене ще є гортензія така, вона якби кущова така. Вона вже має багато років, ото подивіться. І я її так само обрізаю весь час, проріджую, щоб вона мала такі великі квіти, такі, ну там такі е, бутони квіти, як на цілу руку. Ну, більше, ніж півруки. Це такий кущик. От. Тут вона була, ця гортензія ще вища, ще така ширша, махнатіша, як я кажу. Але так як е, я її проріджую, і тут, бачите, дуже багато є таких гілочок, ну їх потім, певно, якщо хочете, якщо я хочу такі великі бутони рідші, то я їх то все проріджую. І тоді е, квіти дуже такі пишні, великі. Ну, це око радує однозначно. Ну, цьому кущику вже багато років. Так що, якщо вам подобається, слідкуйте за мною. Я буду весь час на, на різному е, виді стадії е, цей е, показувати. Ну, але заходьте на мою сторінку, подивитися, яка це краса. Я колись в Польщі купляла, ну не знаю, чи у нас такі є, тому кущу вже дуже багато років. Напевно, з дві тисячі дев'ятого, а сьогодні дві тисячі двадцять п'ятий. Всім гарного дня. Всього, па-па.